В Івано-Франківську було вперше в Україні створено інтернет-приймальню, з допомогою якої мешканці міста мають можливість, не виходячи з дому, звертатися до органів влади міста з тих чи інших питань. Однак навіть отакий зв'язок, інтернет-приймальна, він не дає можливості використати всі ті ресурси, всі ті можливості, які, власне, дають нам сучасні технології. В чому недолік? От, скажімо, навіть інтернет-приймальня, якщо ми беремо, по-перше, це є закритий зв'язок двох суб'єктів – запитувача інформації, а також відповідача, тобто того органу влади. Також є певний проміжок часу, звичайно, він скорочений до 15 днів, але від моменту подання заяви і до моменту розгляду, отримання вже відповіді, проходить до 15 днів. Якщо брати звичайне звернення, то це взагалі до 30 днів. Тому, щоб десь знівелювати оці всі речі, минулого року було створено нами і зініційовано, до речі, вперше в Україні такого роду був проект. Це була платформа, на якій можна було в онлайн-режимі навести діалог, налагодити діалог між працівниками департаменту, а також мешканцями міста. Тому що традиційно місто Івано, комунальна сфера, не тільки місто, вона була такою дуже закритою, вона була десь дуже незрозумілою для більшості мешканців міста. І, власне кажучи, була створена та платформа, яка отримала назву, ну, не дуже таку, ми не були оригінальними, ми назвали її «Комуналка».